Сьогодні ми з вами будемо продовжувати вивчати комбінаторику і будемо говорити безпосередньо про перестановки та комбінації. І мене зараз цікавить, чи всі ви вмієте виконувати саме такі дії. Ну, я так думаю, що якщо не дивитися на третій приклад, то проблем у вас не повинно бути. Але для того, щоб не було проблем, давайте попрактикуємося. 10 факторіал поділити на 9 факторіал. Що таке 10 факторіал? Це множення від одиниці по 10. А що таке 9 факторіал? Це множення від одиниці по 9. Тому 10 факторіал я представляю як 9 факторіал помножити на 10 і поділити на 9. Тепер ми виконуємо скорочення і буде 10. Я ще раз хочу акцентувати увагу, що таке 10 факторіал? Це 1 на 2, на 3, на 4 і так далі, 9 і 10. А що таке 9 факторіал? Це 1 на 2, на 3, на 4 і так далі, це 9. І ось це у мене 9 факторіал, і ось це у мене 9 факторіал. Ось чому воно скорочується і залишається 10. Аналогічно дивимося і ось цей приклад. Що таке 10 факторіал? Як ми його можемо представити через 7 факторіал? Звичайно, що це 7 факторіал, а після нього йдуть які числа? На 8, на 9 і на 10. Всі звертають увагу, що ось тут уже немає факторіалів. Тобто 7 факторіал – це множення від одиниці до 7, ми об'єднали ось такою дією факторіал. Тут залишилось 7 факторіал. Тепер ось це з ось цим скорочується. 8 я множу на 9, буде 72, і ще на 10 буде 720. З огляду на ці приклади, давайте спробуємо розбиратися з третім завданнячком. Що таке n факторіал і як ми його можемо представити через n-2 факторіал? Звичайно, що це буде n-2 факторіал. Що йде після n-2? Що буде на одиницю більше? Буде n-1. Якщо я сюди додам 1, буде n-1. Що йде після цього? Якщо я ще сюди додам одиничку, то буде n. Тобто ось, бачите, в нас і є цей n факторіал. Знизу залишається n-2 факторіал, можна скоротити і залишається n-1 помножити на n. Ось і результат.